Фізостегія – це невибаглива і дуже гарна квітка. Вона ідеально вписується у любий квітник. Це багаторічна рослина, яка поєднує витонченість суцвіть, що складається з багатьох дрібних квітів, в високих прямих пагонах. Її стебло досягає аж до одного метра. У другій половині літа з'являються колосоподібні суцвіття висотою приблизно тридцять сантиметрів. Пройде зовсім небагато часу і почнуть розпускатися квіти, які розташовані чіткими вертикальними рядами. Точки розташовані супротивно, вони лінійно-ланцетової форми і темно-зеленого забарвлення, мають гладку поверхню і нерегулярно зазубрені краї. Цвітіння триває більше місяця. Фізостегія весь час виглядає чудово, цвітіння у верхній частині суцвіть триває навіть тоді, коли на відцвілих нижніх ярусах дозріває насіння. Кущі висаджують на відстані сорок-п'ятдесят сантиметрів. Коріння дуже швидко розростається. Декоративне листя фізостегії і тривале цвітіння зробили її улюбленцею ландшафтних дизайнерів. Рекомендується для посадки в великих групах в якості фону для карликових рослин і для посадки під деревами. Фізостегія не потребує особливої турботи. Квітконоси фізостегії успішно використовують для оформлення букетів у вазонах з водою, і всі квіти розпускаються і довго зберігають свою декоративність. Чому варто посадити фізостегію? У фізостегії тривале цвітіння. Вона цвіте навіть тоді, коли багато інших рослин уже відцвіли. Форма куща вертикальна, дуже гарно виглядає на клумбах. Може рости як під прямим сонцем, так і у затінку. Вона чудово виглядає у букетах і довго стоїть у воді. Росте на будь-якому ґрунті. Зимує без укриття. Фізостегія – це краса і легкість. Посадивши фізостегію у своєму квітку, вона віддячить тобі своєю ніжністю і стійкістю.